За допомогою жадібного і зрадливого Бергера Мегатрон хоче довести, що кібери лихі. Проте спис з'ясовує, що відеострічка – це підробка обманоїдів. Але ще до того, як йому вдалося дізнатись правду, кіберів було визнано винними і викинуто з землі. Мегатрон перепрограмував Телетрана першого і відправив кіберів прямісінько на сонце. Головний план Мегатрона. Частина друга. День обманоїда.
Пані і панове, говорить Шон Бергер.
Ось вони!
Я проголошую, що сьогодні день обманоїда.
Мегатрон, уперед! Звукохвил! Мені від цього погано. Я розумію, про що ти.
Навіщо марнувати час? Захопимо місто і все. У мене є причини, які виходять за межі твого убогого розуміння.
Я досі ніяк не можу збагнути, як народ упіймався на цю обманоїду брехню. Знаєш, ми ніколи на це не ловились. І спис теж, він зараз шукає доказів того, що кібери невинні.
Звукохвил, спускайся.
Лазеродзьоб хоче печива? Космовик, ми кудись прямуємо чи просто мандруємо до зірок? Залізняк, покладись на нього. Про це можна не турбуватись. Твоя правда. Треба покладатись на того, хто може витягти нас із цієї халепи. Я робив те, що треба було робити. Ми програли, а обманоїди перемогли. І у нас квиток тільки в один напрямок, у безвість. У нас ще є час це змінити. Можливо, я прийняв неправильне рішення. Стрибун, розвертай. Ми вертаємось на землю. Корабель не слухається. Що? Цілковитий розлад функціонування. Немає доступу до зміни курсу. Вони зіпсували нашу систему наведення. Мисливець, перевір, куди ми летимо. Зараз найкращий. Нас націлено на сонце. На сонце! Не може бути! Космовик, зв'яжися з телетраном першим. Не можу, найкращий. Немає зв'язку. Корпорація Бергера. У мене перегріваються електрокола. Нас випаровує. Космовик, роби що-небудь. Наприклад, якби я знав, то й сам би зробив. Думаю, зробити що-небудь краще, ніж нічого. Виходить? Ні.
Ти обіцяв мені три міста. Зачекай, я не доробив свою роботу. Як патетично.
Жодної надії.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кінець. Кібери перетворилися на атоми. А зараз, Бергер, я впевнений, що нам слід відвідати пресову конференцію.
Офіс мера. Що скажете, пане мер? Спис – це вирішальний доказ. Як же ми могли бути такі тупі? Нам треба повернути кіберів. Боюсь, що це неможливо. Але, може, ми ще зможемо чимось зарадити. Мамо, у мене немає олівців металевого кольору, а я хочу зафарбувати Мегатрона. Джастін, пізніше, добре? В телевізорі справжній Мегатрон.
Пані і панове, ми перервали наші передачі для того, щоб представити Люди Землі, це Мегатрон. Якісь питання? Ви попереду.
Дякую, пане. Пане Мегатрон, тепер як кіберів уже немає, що ви плануєте робити тут, на землі?
Я радий, що ти про це спитав, земний мікроб. У моїх планах завоювати цю брудну планету і викачати з неї всю енергію.
Нам кінець!
Так, подякуйте за це моєму спільникові Шону Бергеру.
Бергер! Зрадник! Неймовірно! Ми працювали на зрадника! Бергер, ти брудна свиня! Немає нічого черствішого за старі новини. Бергер, можеш розірвати мій чек, я більше не з тобою.
Чи є настільки мужні, чи настільки тупі, щоб мені протистояти? Це місто під контролем маршальського закону. І маршал тут я. Ану, провчимо їх, щоб налякалися до смерті.
Я назву це місто Мегатронія Перша. Згодом таких Мегатроній буде багато.
Він сказився.
Кінець. Я бачив, як зореліт кіберів, наче срібна куля, шугнув до сонця і зник, зник назавжди. Я бачив кінець. Вони померли в космічному погребальному вогнищі.
Ви самі не вірите в те, що кажете, правда? Це майже безнадійно. Ні.
Всі людські створіння негайно наповнюють енергокуби.
Можливо, кібери й загинули, але я мушу їх виправдати. Спис, синку, не треба! Спис, повернись!
Лазеродзьоб, Розорун, схопити його.
Ні. Плівка!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Це кінець. Апокаліпсис.
Бергер!
Дитино, з тобою все нормально. Бергер, співчуття для слабаків. Хлопче, тобі нема куди йти.
Мегатрон, будь ласка, не роби їм шкоди.
Чого б це мені робити їм шкоду? Здорові раби працюватимуть краще, а ти, Бергер, ти й досі хочеш нагороди? Так. Ти матимеш усе, на що заслужив.
Активніше, інакше ми вас постріляємо.
Ці генератори ніколи раніше не працювали так потужно. Генератори? А ми? Мегатрон дотримується свого слова. Він нагородив Бергера усім тим, на що той заслуговує. Зраднику, що таке? Справжня робота для тебе щось новеньке? Серед цих людей у Бергера мало друзів, це точно. І все одно я не можу забути, як він намагався мені допомогти.
Менше розмов і більше діла.
Врізувач, ми летимо до твого силового поля, розпались на молекули. Врізувач, ти молодець. Космовик, умикай передачу і повертай до землі. Космовик, ми знову летимо до сонця. Що сталося? Вибач, найкращий, моїми навігаційними системами і досі керує Телетран перший. Спайс, мені треба потрапити у штаб кіберів. Можливо, Телетран зможе нам допомогти. Варто спробувати. Я тебе прикрию. Чуєш, я тебе прикриваю. Давай, Чіп! Давай, уперед!
Не стріляти. Мегатрон, людина на колесах тікає. Він нам не зашкодить. Штовхач! Поверни його назад.
Звісно, це не кібер, але й не іграшка.
That's it.
Ось воно. Надзвичайний запас їжі і пального.
That's my stop, thanks.
Тут моя зупинка. Дякую.
Come on, Teletran.
Телетран, починай.
I need to know about the Autobot rocket.
Я мушу дізнатись про ракету з кіберами. Навігаційні системи ракети перенастроєно.
Who altered the flight plan?
Хто змінив параметри польоту?
Megatron? The rocket was sent into the sun and
Мегатрон! Ракету вислано на сонце і знищено.
has been destroyed?
Знищено.
Teletran, what about Cosmos?
Телетран, що з космовиком? Його теж зруйновано.
Has he been destroyed too?
Будь ласка.
Please?
Що?
Людино, ми на енергостанції за тобою скучили. Чого це ти тут?
Я...
Ти ж не прийшов сюди помилуватися рештками цього комп'ютера.
No, not Teletran!
Ні, тільки не Телетрана.
Stop!
Стій!
Don't!
Не роби цього! Це все, що у нас зосталось.
Чого переживати? Якесь залізяччя та й годі.
You pile of reject parts,
Ти купа уцінених деталей!
Уцінених деталей?
I should never have gone to Autobot headquarters.
Не треба було приходити у штаб кіберів.
Now Teletran is destroyed.
Телетрана зруйновано.
Hey, Chip, you tried.
Чіп, але ж ти хотів. Все одно Телетран нічого не вартий без кіберів.
Teletran wouldn't have been much help without the Autobots anyway.
Працювати.
Now there's no hope at all.
Тепер уже немає жодної надії.
Hey!
Гей! Я знов керую! Мабуть, Телетран позбувся чужого втручання. Не знаю, кому вдалося це зробити. Ми знов летимо на землю! Сподіваюсь, мені вистачить пального.
Зорекрик, ти коли-небудь бачив так багато енергії? Тривога! Зареєстровано сильний енергопотік. А вже ж, звукофил, це від генераторів. Ні, Мегатрон, з примітивних реактивних рушіїв.
Реактивних рушіїв?
Зорекрик, іди. Мегатрон, я чекав цього наказу. Обманоїди, трансформуватися.
Будь-які нові спроби втікти призведуть до знищення міста. Бачите, навіть наймогутніші земні вояки не можуть нас зупинити. Згодом упадуть і інші міста, а потім ще і ще, доки земля не стане наша. Ні, я вам не дозволю. Поцілуй мої п'яти.
Ви чули? Звучить, наче це кібери. Мегатрон.
Ні. Не може бути. Я бачив, як ви розпалися.
Мегатрон — це ілюзія, так само, як було ілюзією те, що тобі вдалося виставити кіберів мерзотниками, щось забагато ілюзій.
Обманоїди, зібратися для бою.
Кібери трансформуватися. І розгорнемо перед ними справжню картину.
Нікого не шкодувати. Стріляйте, повбивати всіх.
Хлопці, вперед! Трохи потрусимо мішок з кістками обманоїдів. Спис, хто бере гору? Подумай.
Нічого не вдієш, нас менше. Ми втратили перевагу.
Чіп, воля! Дякую, Залізняк. Чи є що-небудь, чого б ти не міг зробити? Оптімус найкраще, якщо ти можеш нам вибачити, будь ласка, зостанься тут на землі.
Боюся, що мені ніхто й ніколи не вибачить, але я спробую виправитись, я розпущу своє військо.
Бергер, тобі буде важко це зробити. Щойно вони дізнаються, який ти негідник, вони й самі повтікають.
Що ж, вибачте мені.
Всі ми рівні перед законом. Можливо, до тебе він буде добріший. Кібери, трансформуватися і додому.
The Transformers will return after these messages.